І бачив кожен день це все.
Я ще Славко з осені, десь в серпні, може, приходив, то тут дядько якийсь керував. Я кажу, що ви тут робите? Тут же комунікації йдуть, лівньовка.
Ага.
Ні, ми нічого не робимо. А зараз вже вон вагончик стоїть,
Так.
і вон вже засипано. А ота стоянка, що біля Довженка, вони, певно, сюди, бо так ті шофери чи хтось з них сказав, що сюди перенесуть стоянку.
Там ще дерева пожаліли, бачиш, не повирізали, такі горіхи якісь а, великі такі, а то все. Ну що тут може бути, Саша? Що тут?
Та автостоянка, Креатор Буд, Креатор Буд тут возив.
Так? Що ти думаєш, стоянка?
Машини Креатор Буд. Я ж тобі номера машин давав.
Я тебе знаю, ти мені що ті номера машин? Але просто що це вони тут таке планують робити? Напевне, стоянку. Жалко, тут можна дійсно побудувати щось.
І куди б ви не зверталися, вам ніде не відповіли, що.
Ну, все казали, пишіть заяву в письмовій формі по вулиці Лисенка, там є така організація, яка Держ, Бух, Глав і так далі. Я не можу згадати, в мене записано є вдома. Така організація на Лисенка.
Туди б, за- туди б залізти подивитись. Я фонарика не маєш, Слав?
Так. То що ти заліз?
Ні, хоч би посвітити, що там є. Вона може і засипана вже. Ось бачите, якої, якої глибини поставили цей.
Це каналізація, так? Це каналізація.
Якої висоти поставили ку- кольцо сюди. Оце стільки насипано більше навіть, бо, бо цей колодязь був над ґрунтом.
Ого! Що ти вважаєш, що це так вони насипали багато, так? Да?
Та ж колодязь той був над ґрунтом. Помниш, така плита лежала?
А, то вони тут, то вони тут вложили багато коштів.
То більше метра насипали.